Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Іра, майже місяць я проживаю в США. Я приїхала через те, що виграла грін-карту і подавалася ще в 2023 році. В попередніх своїх відео я вже розповідала взагалі всю історію виграшу грін-карти до процесу взагалі її отримання. І також у мене було відео про те, як сюди переїхати із двома котиками. Якщо вам ця інформація корисна, будь ласка, дивіться, підписуйтеся і пишіть коментарі, що вам ще цікаво, я обов'язково це зніму, про це все розповім. Сьогодні я хочу розповісти про те, як ми тут знайшли житло, тому що в Америці тут не все так просто, вам потрібно мати і кредитну історію, і дохід американський, або поручителя, тобто які у вас є взагалі варіанти, коли ви переїжджаєте до США і у вас зовсім тут немає ніякої історії, так як це було в нас. Тобто в нас тут немає взагалі ні знайомих, ні друзів. Є, але це не ті люди, які могли би там за нас поручитися, тобто це не ті люди, які приютять нас у себе, тобто це просто якісь далекі знайомі. Якщо у вас така ж сама ситуація, в цьому відео я розповім, як зняти житло і скільки це коштує. Поїхали! Ми знімаємо житло у Чикаго, ми прилетіли сюди 11 червня. Перші 8 днів ми проживали у Airbnb. Ми винаймали подобову оренду, це було дорого, ми винаймали поруч із аеропортом, недалеко від аеропорту Чикаго. А називається, це типу як містечко, ну, можливо, це селище, називається Франклін Парк. Тобто це передмістя околиці Чикаго, не в самому місті, але <laughs> там було безпечно, там було класно, можна було проживати з котиками. За 8 днів проживання такої подобової оренди коштувало нам це 1135 доларів. Це дуже дорого, звісно, за 8 днів. Ну, не дуже, по американських мірках це, в принципі, нормальна прийнятна ціна, але, звісно, що так ти не будеш жити, тому що, звісно, подобова оренда, вона від тебе не вимагає взагалі там ніяких документів, лише верифікованого аккаунту на Airbnb. І от як тільки ми приїхали, ми відразу розуміли, що потрібно швидко шукати, швидко знаходити, всім писати, кому тільки можливо і неможливо, і знаходити шляхи, як сюди заселитися на довгострокову оренду, звісно. І розповім, з чим ми стикнулися, з якими складнощами. Як тільки ми приїхали, ми ще до навіть нашого приїзду до Чикаго писали декільком Рієлторам. Де ми їх шукали? Ми їх шукали на Фейсбуці. Ми через це і обрали, в принципі, однією із причин, чому ми обрали Чикаго, тому що тут проживає дуже багато українців, дуже велика українська діаспора, тут українське ком'юніті, так, і ви можете дуже швидко, якщо у вас там немає родичів, знайомих, дуже швидко ви можете на Фейсбуці з кимось сконтактувати, є дуже багато груп. Тобто це таке місто, де ви точно когось знайдете, хто вам допоможе, щось підкаже і пояснить. Ми так і зробили, ми написали ще перед нашим переїздом до рієлтора, але, на жаль, саме з тим рієлтором я не буду його там рекомендувати і так далі, я не буду там ніде писати, хто це, що це. Ми йому взагалі, тобто, писали наші там побажання, тобто він так, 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 приїдете, там відразу набирайте. По приїзду ми його набрали, з ним сконтактували, але, на жаль, потім він просто перестав виходити на зв'язок, незрозуміло чому. Тобто ми пояснили свою ситуацію, так, що в нас немає там поручителя, у нас немає, так, ми тільки приїхали, немає ні кредитної історії, ні доходу, нічого. В нас є збереження, але в нас є збереження на картках, є готівка, і ми якби готові цим оперувати. І, звісно, ми ще паралельно розглядали і інші варіанти. Там, можливо, якось вмовити, знайти поручителя. В нас було таких три варіанти, але, на жаль, вони всі не підійшли. Поручителі не підійшли, на жаль. Але нічого, все складається все одно так, як повинно складатися, і все реально, навіть якщо у вас нічого немає. Але, звісно, що потрібні кошти. Головне, що вам потрібно, це мати гроші, мати <laughs> чим оперувати тут, так? Тобто з одним рієлтором нам не пощастило, ми його знайшли на Фейсбуці, і ми почали шукати, розглядати взагалі всі можливі варіанти. Потім ми зв'язувалися іще з одним рієлтором і, в принципі, починали вже працювати з ним, дивилися, мабуть, кілька об'єктів з ним. А теж знайшли ми його в українській групі у Фейсбуці. І потім ми ще знайшли ще одного ріелтора, і ще, і ще. Ми взагалі притримувалися такої тактики, що ми не будемо тут сидіти, працювати з одним рієлтором, тобто тільки одному писати, тому що, по-перше, тут у кожного своє життя, свої справи, хтось заклопотаний, хтось тобі не відписує довго, а нам чекати нікуди. Тобто 8 ночей, 1135 доларів, і в нас вже після цього це Airbnb було недоступне, ми мали десь переїжджати взагалі в готель, мотель, ми цього не хотіли. Тому наша задача була швидко знайти квартиру.
І ми писали всім, кому тільки могли. Я ось так відкривала Facebook Marketplace, Zillow і скрізь, де нам підходило по бюджету, по району, тобто взагалі візуально, щоб квартира підходила, де можна заселятися з тваринами, всім писала. Взагалі всім писала, яка в нас ситуація, яка в нас історія, і спілкувалася я тут просто зі всіма. Ми не зробили так, як, знаєте, дехто там робить, просто з одним ріелтором працює, тому що це все дуже довго. Дуже довго один ріелтор вам відписує, дуже довго він призначає там ці перегляди. Коротше, все триває дуже-дуже довго, і вони це все роблять неохоче, це ж нам потрібно. Тому ми для себе вирішили, ми будемо писати, стукати в усі двері. В усі. Ми не соромилися, писали всім і всюди, і нам квартири показувало, мабуть, 5 різних людей, якщо не більше. Ми, мабуть, подивилися варіантів 15 взагалі, в таких прям взагалі районах таких не дуже. Ріелтор нам не пояснив, що цей район там поганий, не беріть його. Тобто тут треба реально їхати, дивитися на власні очі, де ви будете жити, в який це район, що навколо нього знаходиться, писати іншим ріелторам, тому що, на жаль, не всі вони тут професійні. Як є, кажу, як є. Добре, що тут вам не потрібно їм платити, їм тут платить власник житла. Отже, ми писали і на Facebook Marketplace, і на Zillow. Значить, дивилися так, як я й кажу, дуже багато варіантів, 15, можливо, навіть і 20. Ми розглядали оренду в районі взагалі до 2000 доларів у Чикаго, але, звісно, якщо це буде менша сума, ми тільки за, тому що ми тільки приїхали, не збиралися тут якось, знаєте, відразу шикувати, ми тільки новоприбули сюди, і немає такої змоги прям дуже багато витрачати на житло, поки що в нас тут немає нічого. Поки в нас там не з'явиться робота, ще щось, тобто ми вирішили, що, звісно, що спочатку краще щось дешевше. Отже, ми вибрали щось до 2000 доларів, але, звісно, були б раді, якщо можна було б знайти щось і дешевше. І так, таку квартиру ми знайшли, ми зараз в ній проживаємо, взагалі її зняли в останній момент. Вона коштує, я вам зараз скажу, 1300 доларів за один місяць. Як оплачували ми? Так як у нас, на жаль, не виявилось ні поручителів, як я вже сказала, ні кредитної історії, нічого в нас немає, але в нас є заощадження, і ми рієлтору, це рієлтор з України, пояснили нашу ситуацію, він нам знайшов цей варіант. Це така типу однобедрумна студія, тому що тут є така огорожа якби між кухнею та спальнею, вітальнею, але вона не розділена дверима. Тобто це така більша студія, я би так сказала. Вона коштує 1300 в місяць, і ми домовилися, що ми заплатимо наперед, і ми заплатили наперед за 4 місяці. Тобто квартира обійшлась нам в 5200. В 5200. Що входило ще в цей збір, що входило в оренду квартири також, що ми ще додатково оплачували до оренди квартири, це збір, сервісний збір, коли ти заїжджаєш, moving fee він називається, 350 доларів. Просто одноразовий, ви повинні його заплатити, як тільки сюди прийдете. Тобто 5200 плюс 350. І ми заплатили, ми не платили, точніше, ми не платили за application form. Я знаю, що дехто заповнює, тобто це заявка, де перевіряється ваш бекграунд, тобто ваша кредитна історія і так далі. Нам ріелтор пояснив, що так як у вас там немає бекграунду, немає ні credit score у, нічого, ви тільки приїхали, навіщо вам ця application form, тобто ми її не заповнювали, так вона ще коштує 70-80 доларів з людини. Приблизно. В нашому випадку, здається, 80 вона коштувала, але він сказав її не заповнювати. Він нам реально дуже допоміг. Цього рієлтора я можу рекомендувати, і там вони працюють тут у Чикаго, в них ціла, я б сказала так, українська мафія, ціла компанія рієлторів. Так, вони засновані українкою і працює там теж багато українців і не тільки. І насправді цей рієлтор, з яким ми працювали, з яким ми погодили цей варіант, він нам найбільше сподобався, тому що дійсно не платити не потрібно було ні application form. Він домовився за те, що ми заплатимо просто 4 місяці наперед. Ми показали свої заощадження, що з важливого, просто виписку із картки українського банку, де ми показали, скільки в нас було. Отже, які у вас є взагалі шляхи, як зняти? У вас, ми дивились навіть декілька таких варіантів, як можна зняти тут квартиру. Тут можна мати поручителя, який якби підписується разом із вами. Це повинна бути фізична особа, яка проживає на території США. Не обов'язково, що це має бути резидент, це може бути людина, яка приїхала і U4U, і по якихось інших програмах, тобто в неї якийсь інший статус, але вона тут вже має і кредитну історію, і дохід. Ми дивилися кілька варіантів, і нам потрібно було мати такого поручителя, який заробляє у 5 разів більше, тобто його дохід за останні 3 місяці повинен перевищувати в 5 разів більше місячну оренду. Тобто Якщо там це квартира за 1000 доларів, то кожні там 3 місяці попередні він повинен був заробляти не менше 5 тисяч доларів. І credit score не менше, залежить теж від будівлі, де ви винаймаєте, або 650, або вище, в деяких будівлях навіть 750. Ми дивилися таку одну квартиру, яка нам сподобалась, вона коштувала 1700 доларів, і в нас був варіант із поручителем насправді, але він не проходив під ці умови, тобто він заробляє менше, тому що 1700 доларів в 5 разів більше. Тобто ця людина взагалі там має заробляти близько 8 тисяч доларів, це гросу, якщо що, до виплати податків. В принципі, якщо у вас є така людина, то супер, якщо вона готова за вас поручитися. Ну ми тут дзвонили, знаходили вже просто якихось знайомих знайомих, далеких родичів. На жаль, звісно, не всі готові підписувати такі документи, тому що це поручительство, як вони виступають гарантією того, що ви будете платити, ви <laughs> не зникнете, тому що в такому разі якби все це падає на них, так? І, звісно, що дехто не готовий брати на себе таку відповідальність, окей, це право кожної людини. Але і ще була складність в тому, ми ніби вже мали якби поручителя, але складність була в тому, що він нас не заробляв 8 тисяч доларів і, на жаль, вона нам не підійшла, ця квартира. Хоча credit score там був доволі непоганий. От, та квартира була набагато краща, звісно, там була і пралка всередині, і сушка всередині, і взагалі по ремонту вона була краща, але ця квартира за 1300, вона теж непогана, так, вона там, вона, до речі, в сусідньому будинку з тим, яким ми дивилися, але вона не настільки прям з дуже хорошим ремонтом, але вона суттєво дешевша. І я ж кажу, по умовах, як нам вийшло взагалі її зняти, без поручителя, без нічого, без історії, без доходу. Супер. Я просто хочу ще сказати, що це все реально. Не слухайте тих, хто вам буде розповідати, що тут неможливо зняти там без кредитного рейтингу, неможливо зняти без доходу там в 3-5 разів більше. Все можливо. Стукайте в усі двері, пишіть всім, домовляйтеся, знаходьте знайомих знайомих. Можливо, якщо вам пощастить, у вас будуть знайомі, які за вас поручаться, і в якого дуже гарна там кредитна історія висока, в кого хороший дохід, тобто це взагалі супер. Ви тоді можете вибирати взагалі будь-яку квартиру і не переживати за це. Який ще був варіант? В одній квартирі, яку ми переглядали, нам також пропонували що за нас може підписатися компанія. Вона називається Гарантор. Це такий сайт, який зобов'язується якби за вас поручитися. Тобто це альтернатива, та? Якщо ви приїхали, у вас нічого немає, ні поручителя, нікого, тобто це теж як один із варіантів. Це компанія, яка зобов'язується поручитися за вас, вона називається Гарантор. Але вам потрібно сплатити послуги за роботу якби цієї компанії, так, за те, що вона поручиться, і це в розмірі одного місячного ренту. Тобто, наприклад, якщо ця квартира 1300, ми заплатили за 4 місяці 5200, наприклад, то вам потрібно було би ще заплатити, якщо би це було так через гарантора, якби тут будівля, наприклад, не власники так, цього житла не погодились би на таку оплату на 4 місяці, можливо, вони би розглядали поручителя через цей сайт Гарантор. І там потрібно оплатити суму одного місячного ренту, вона не повертається, тобто ви просто один раз якби сплачуєте, там, наприклад, 1300, як там, наприклад, наш рент коштує, і все. І тобто ця компанія за вас поручається на один рік і виступає гарантором в договорі оренди. Але це коштує грошей, це додатково ще коштує 1300 доларів. Тобто ось такі є варіанти. Взагалі, є варіанти, я знаю, коли подають на якісь кращі так, building и, тому що у нас він такий простенький, старенький, нам цього не потрібно було, і ми взагалі без application форми, як я кажу. Але в деяких building ах, коли ви заповнюєте, наприклад, application форму, у вас там є поручитель, ви можете ще додатково вказувати свої виписки з банку, що у вас є заощадження, у поручителя є заощадження, що у вас є джерела доходу, наприклад, з України якісь, вони теж враховуються. Тобто не потрібно тут відразу, якщо ви чуєте якусь відмову, думати, що все, перестаємо робити, я не знаю, їдемо назад в Україну. Ні, так не варто робити, тут потрібно стукати, всім писати, усі двері, все реально. Тобто все можна знайти, знайти якісь виписки із банку, так, тобто підкріпити всю вашу фінансову надійність і вашими заощадженнями, і заощадженнями поручителя, і таким чином винайняти оренду, винайняти квартиру, ту, яку ви хочете. Ось, що ще хотіла сказати. Майже у всіх апартаментах дозволено проживання із тваринами, але це коштує додатково грошей. В нашому випадку, в нашому будинку це коштує $30 за кожну тварину. Ми приїхали сюди із двома котиками, і так би ми платили ще $60 кожного місяця.
Але ми оформили емоційну підтримку. Я, можливо, запишу взагалі окреме відео, як я оформлювала цю емоційну підтримку. Нічого там складного немає. Якщо ви вважаєте, що ваші тваринки – це ваша емоційна підтримка, і вони вам допомагають справитися з якимись психологічними проблемами, депресією, ще щось, тобто особливо актуально це українцям, так, які приїхали і жили там в Україні і в війні. Звісно, що це буде актуально, і ви можете вказати свої симптоми, ви можете вказати свої симптоми, ви можете зробити своїх улюбленців вашою емоційною підтримкою офіційно. Це коштує 150-200 доларів в залежності від штату. В нашому випадку це коштувало 150 доларів. Дійсно, ця емоційна підтримка один рік, і в такому разі не сплачуєте жодних коштів, коли ви оплачуєте тут оренду житла. Тобто, якщо ви вважаєте, що ви можете їх оформити, ви можете це зробити. Це робиться онлайн на сайті. Психотерапевт потім до вас телефонує, уточнює якісь деталі, спілкується з вами, і ви можете отримати цей лист. Нічого складного там немає, розібратися легко. Звісно, там потрібно <laughs> трошки комунікувати англійською, тому що до вас зателефонують, але, можливо, там можна якось через перекладач. Теж ці всі моменти можна обговорити. Тому в такому випадку ми не платимо взагалі нічого, і в нас тільки оренда 1300 доларів. Сюди, до речі, включена лише вода. За газ і за електрику потрібно сплачувати додатково. І ми теж заключали окремо договори на ці послуги, ходили тут в службу, вона називається ComEd і Gas People. Ми їм телефонували, ходили тут якби в їхню, ну це не офіс, якби в адміністративну так будівлю заключали ці договори, щоб підключити собі ці послуги, оплату цих послуг. От, ми ще поки не знаємо, скільки воно буде виходити в місяць, тому що ще не мали, ми лише заплатили 56 доларів за електрику, але це не зовсім bill, якби за електрику тою, якою ми користувалися, це ніби як просто був депозит, який ми внесли туди на той аккаунт, тому що при заключенні договору це вимагалося. Але скільки там буде в нас за місяць, тут, ну, подивимося, <laughs> я не знаю, я не думаю, що дуже багато. Тобто, отак. А ще хочу сказати, що в Чикаго дуже класні ціни на оренду, і, наприклад, за 1300 доларів ми винаймаємо, я скажу, дуже непогану квартиру. Так, вона там не в суперновому будинку, це не супер там апартаменти, не якийсь комплекс, тут немає там спортзалу, ще щось, тут пральня в будівлі внизу, але вона доволі непогана. І сама квартира, її тільки зробили, зробили новий ремонт, встановили нову Нову техніку, посудомийну машину, плиту, новий холодильник. І взагалі тут повністю ремонт зробили новий. Ми от в'їхали в нову квартиру відразу після ремонту, що дуже-дуже класно. До речі, квартири тут здаються повністю пусті, якщо хтось не знав, є лише мінімальна кухня, холодильник, плита, посудомийка і сама якби кухня, полички. А все інше вам потрібно купляти додатково, там, наприклад, ліжко, стіл, стільці, <laughs> ще якусь побутову техніку на перший час, ви все це купуєте самостійно. У нас, до речі, це обійшлося в 1500 доларів, але поки що ми купували тільки найнеобхідніше. Це там без крутого там якогось телевізора, це ми ще не купили, ми ще хочемо ще, я би ще хотіла ще одну там поличку, наприклад, під телевізор. Тобто це такі тільки найнеобхідніші меблі. Ліжко, матрас, так, постіль, стіл, стільці і там якісь кухонні прилади. Тобто це нам обійшлось поки що в 1500 доларів. До речі, теж дуже багато чого ми купували саме на Facebook Marketplace. Вживане, але в гарному стані. Воно набагато дешевше коштує. Тобто Facebook Marketplace взагалі тут ним користуються всі, там можна знайти все. Я ж кажу, від оренди до побутових меблів і так далі. Дуже багато чого, до речі, віддають безкоштовно. Ми, наприклад, ні разу там я не могла зловити нічого безкоштовно, тому що дуже швидко все розбирають. Як тільки там щось викладають безкоштовно, <laughs> то люди дуже швидко забирають, особливо якщо це гарна річ, то, звісно, що її швидко заберуть. Особливо в Чикаго, тому що тут багато людей, багато хто приїжджає, виїжджає і, коротше, всім потрібні якісь речі. І не так легко тут зловити щось безкоштовно, я би так сказала. Але, можливо, є якісь українці, які готові допомогти, або якісь організації, не знаю. Ми приїхали, а ми вирішили, що ми не будемо там ніякої ніде допомоги брати і нічого, тому що ми плануємо подаватись на майбутнє громадянство, і ми не збираємось псувати свою історію там фудбанками, якимись ще допомогами і так далі, тому що це може вплинути на подальше наше тут знаходження. Отже, давайте я перевірю, чи я все розповіла. Я подивлюсь, чи я розказала вам про всі витрати. Так я вам і сказала. Так. Тобто будьте готові до того, що це буде складно, але не хвилюйтеся, пишіть всім можливим рієлторам, пишіть всім можливим билдингам, апартаментам, менеджерам, кажіть, що у вас є гроші, кажіть, що ви готові будете заплатити наперед, якщо, звісно, у вас є така можливість. Чесно, я навіть не уявляю, як сюди люди приїжджають там з 500 доларами в кармані. Можливо, це люди приїжджають до знайомих, можливо, зняти кімнату, думаю, я тут набагато легше. Я навіть думаю, що з деякими такими власниками вам не потрібно навіть договір оренди заключати, але я не зовсім впевнена, як це працює. Тобто я до того, що тут все тут реально і можна зняти на довгострокову оренду нормальне житло в нормальному районі, де буде безпечно, нормально, прийнятна буде ціна. Так, звісно, на початку вам потрібно викластися наперед, там, заплатити певну суму коштів, звісно. Але воно того варте, так, тому що десь шукати якісь незрозумілі кімнати, де ви можете жити. Я навіть не розумію, чи там є договір оренди, тому що ваш договір оренди – це ваша адреса. Ви цю адресу взагалі вказуєте скрізь у всіх органах. Вам сюди приходять всі листи, вам сюди приходять водійські посвідчення, банківські карти. Тобто це ваше підтвердження, і воно повинно бути. Ви йдете на роботу, вам потрібно там підтвердження, наприклад. Ви йдете в банк, вам потрібно підтвердження, ось ви показали там ваш договір оренди. Тобто це дуже важливо. Я би рекомендувала тут відразу знімати щось з договором оренди, якщо є така можливість. Ось так, друзі, це було моє відео про нашу історію, як ми знайшли квартиру. Тобто <laughs> це було трошки так важкувато, звісно, ми їздили по різних районах, але нам це вдалося і знайшли ми цю квартиру за тиждень. Тобто все реально, все можливо, просто не сидіть на місці, пишіть всім, кому тільки можливо. Звісно, якщо це є знайомі, то це набагато легше, але якщо їх немає, пишіть скрізь у всі можливі варіанти. Якщо вам потрібно контакти рієлторів, з якими ми працювали, тих, яких я можу порекомендувати, я вам відправлю. І ви можете писати взагалі їм всім. Або заходьте на Facebook, шукайте той варіант, який вам сподобався, і там вже контактуйте з вашим рієлтором. Друзі, дуже дякую за ваш перегляд. Буду дуже вдячна вашим лайкам, підпискам. Пишіть, будь ласка, що ви ще хочете побачити на моєму каналі. І до побачення, до нових зустрічей. Всім пока!